Всім привіт, вітаю вас на каналі. Сьогодні розкажу вам про матч Астон Вілла Арсенал. Це такий самий яскравий і драматичний матч вихідних. А я пропоную розібратися вам з тактичними частинами цього матчу. Суха аналітика, новий випуск, поїхали. Так, почати варто з того, що матч був з епохальною кінцівкою, там Мартінес на останній хвилині йшов забивати, в результаті пропустив ще один. І таким чином Арсенал виграв два м'ячі. І насправді дивно тут тільки те, що м'ячі прийшли так пізно, тому що по статистиці чітко видно, що Арсенал перегравав Астон Віллу. І я вам хочу показати в цьому розборі, в яких епізодах ця перевага досягалася. Підопічні Уная Емері хотіли високо зустрічати Арсенал. В них на це були свої причини, потім поговоримо, як вони це робили. В них схема 4-4-2, це не дуже підходить, щоб зустрічати Арсенал, у яких позаду трійка і два опорника. Тож один з флангових захисників, зазвичай це був Коутіньо, піднімався трішки вище, і вони тоді лінію такою 4-3-3 получалась в них схема, і в принципі так можна зустрічати доволі високо. В них це не виходило, Арсенал обходив цей пресинг доволі просто. В Арсенала в цьому матчі в опорній зоні опинявся Жоржиньо і Зінченко, і оцій трійці треба було доволі так, першій трійці, доволі так щільно ставати, аби не прийшла перша передача туди між лінії, бо тоді вже розвертаються і проводять свою атаку Арсенал. Тобто вони ставали дуже вузько. Особливо в цьому допомагають такі безглузді, на перший погляд, передачі. Знаєте, це от на опорника, опорник віддає назад на захисника. Насправді, коли таких дві передачі робиш, футболісти, які поруч Зінченка там або поруч Жоржиньо, вони повинні ставати вужче. Тобто от вони повинні зробити якийсь крок, півкрока в сторону до футболіста з м'ячем, аби не дати тому розвернутися. Той віддає передачу назад, якби він, по-перше, їх просто передьоргає, а по-друге, м'яч то швидко ходить. Якщо зробити це доволі швидко і вчасно, то відкривається лінія для передачі по флангу. Або можна просто віддати, ну тоді просто треба більшу дугу дати, і футболіст, який отримає м'яч, буде в менш вигідній позиції. Так от, одна така от передача, там зазвичай на Тросара йшло, через лівий фланг я собі частіше помічав, заставляє розвернутися весь цей блок 4-3-3. Можливо, Астон Вілла просто недостатньо впевнена в собі команда, тому що 4-3-3 вони так вузько, і ці лінії в три футболіста ну, надто такі спаковані до середини. Через фланги доволі легко проходити, там відразу ізоляція один в один, що, в принципі, ну, весь захист побудований так, щоб таких ситуацій не відбувалося. Тут в одну передачу дуже просто. Тим не менш, хоч Арсеналу це так легко вдавалося, Астон Вілла не сідала сама глибше. От коли Арсенал продавлював, тоді вже приходилось всім розвертати. Сама Астон Вілла ні. Вони хотіли зустріти високо, в разі чого відібрати м'яч. Ну, в них на це були свої причини. Наприклад, Олі Воткінс, Буендіо це в меншій мірі стосується іншого нападника. А от Воткінс на швидкості дуже добре працює і м'яч який забив він, коли втратив Зінченко в себе на фланзі, дуже гарно це ілюструє. Він опинився один в один проти Саліба, і тут можна, звісно, Саліба критикувати, звісно, це пряма робота захисника, оце от не дати пробитись під себе, але Воткінс багато шансів не залишив. Зверніть увагу, він тримає м'яч під дальньою ногою від Саліби, тобто він не може просто на нього туди викинутись. І пробив з-під нього в дальній кут, ну, в принципі, гол такий от. Тобто Астон Вілла, напевно, це одна з причин, по якій вони все-таки намагалися зустріти високо. Іноді вони пробували прямо пресингувати Арсенал, хоча я хочу зауважити, що це рідко завершалось якимись вдалими діями. Ось чудовий приклад. Просто футболістів недостатньо, які пішли високо, і справа фланг абсолютно вільний. Там Бен Вайт, якщо не помиляюсь, отримує м'яч і собі просувають атаку Арсенал в сторону воріт Астон Вілли. Астон Вілла забивала ще один гол. Ну тут хочу лише сказати, що в мене є цілий окремий випуск по цьому, я вчора залив, попробував новий такий формат. Якщо вам цікаво, то подивіться, будь ласка, там 5 хвилин я розбираю конкретно один гол. Але мені здається, в Астон Вілли була і інша причина, по якій вони хотіли зустрічати саме високо. Тому що в низькому блоці в них катастрофа, якщо чесно. Я вам зараз приведу приклади, як забивав Зінченко, я думаю, ви пам'ятаєте. І ось, наприклад, при розіграшах з кутового ще два абсолютно схожих випадки, коли футболіст Арсенала міг собі спокійно пробити. Там в випадку Сака то він і пробив просто не дуже вдало, а в іншому випадку знову Зінченко просто на нього цей раз не викотили. Хоча, напевно, варто було, а чому ні? Доволі проста передача, там могла пройти і ще один би такий мав удар з 16 метрів. Можливо, би знову забив. І взагалі Арсенал так доволі довго пробачав такий от стан речей в Астон Вілли, коли вони погано захищаються, але вже на 90 плюс третій хвилині, зверніть увагу, тут вже Астон Вілла притиснула, вже вони не мають сили зустрічати високо, вони, в принципі, десь після хвилини так 87-ї сідали вже в лінію 6 футболістів, тобто вони відмовилися від цієї схеми 4-3-3, саме тому що там треба більше працювати. Якщо ви вже втомлені, хтось може не добігти, це абсолютно звична річ, що в кінці команда, яка виграє, сідає глибше. Так от, 90 плюс третя хвилина. Значить, тут окремо варто розібрати хаос, який коїться в захисті в Астон Вілли. По-перше, дивіться, з м'ячем Мартінеллі його зустрічає три людини. І, ну, причому ніхто щільно не грає, тобто цей 32-й номер Воткінс, це вже явно було зайве там. Добре, далі дивіться, ближня штанга, ситуація 2 в 4. 2 футболіста Арсенала, 4 футболіста захисту Астон Вілли, це забагато. Крім того, мені здається, по Едегору, якби там пішла подача, важко би було комусь зіграти. Дальня штанга, там три футболіста Арсенала на одного футболіста Астон Вілли. Тобто, звісно, туди треба на дальню штангу подавати, і там цілком ймовірно хтось проб'є.
І саме таке кричуще, знову 16 метрів. Унай Емері 16 метрів, напевно, вочевидь буде розбирати з командою, хто там повинен був кожен раз відповідати за цю зону. Бо 4 рази за гру, з них 3 рази футболісти Арсенала пробили і 2 гола забили. Тобто це катастрофа з цією зоною. От, ну а Жоржиньо так руки піднімає, йому тільки якихось там цих ліхтариків бракувало, щоб його <laughs> точно побачили вже і свої, і чужі. От, ну, Жоржиньо пробив, ми знаємо цей епізод, хто дивився матч, думаю, надовго запам'ятає, хто не дивився, то обов'язково подивіться хоча б огляд. Гол шикарний, що Зінченко, що Жоржиньо забивали. Також я хотів би зауважити, що так, там до 85-ї хвилини, поки Астон Вілла не сіла зовсім глибоко, то насправді шанси були в Астон Вілли. Так, Арсенал переграв, Арсенал по статистиці був кращий, але там, ну, по-перше, і Джаку зняли, випустили більш атакувального футболіста замість нього. І я вам скажу, що Жоржиньо це зовсім не Томас Парті. Так, він заміняє його в якості передач, коли треба буде якусь команду проходити краще, можливо, навіть. А ось коли треба захищатись, то я такі епізоди собі замітив в Жоржиньо, <laughs> ну, погано, це дуже погано, особливо для опорного півзахисника, тому що він звільняє зону, з-під нього можна пробити. Ви бачили. Я думаю, що це така якраз позиція, де Артета буде варіювати собі. Десь йому треба буде проходити редути захисні суперника там проти якогось умовного Евертона. Евертон, до речі, переміг Арсенал. Проти якогось умовного середняка там Борнмута нехай, то треба буде випускати Жоржиньо, а коли буде гра з якоюсь командою, яка може сама якісно атакувати, обов'язково потрібен Томас Парті, тому що він додає цього цементу, і Арсенал працювало так це все в нього і до Жоржиньо, тому я не думаю, що це рівноцінна заміна. Все-таки, мені здається, саме в цій команді Парті набагато важливіший прямо зараз. Ну, можливо, буде Парті плюс Жоржиньо без Джаки. Побачимо. Ну, якщо проходитись по персоналіях, то, напевно, неможливо не виділити в погану сторону Еді Нкетію, тому що ну, він не був помітним. Він один раз дуже добре зіграв в відборі, сам вибіг на захисника і викотив на Едегора, а Едегор насправді з дуже небезпечної позиції пробив повз ворота. От, тим не менш, окрім того, я Едіна не пам'ятаю. За всю гру він, напевно, дуже мало бив по воротах, я потім статистику подивлюсь, вам приведу. Отак з пам'яті кажу, що не бив. Подивимося, чи бив, чи ні. От, і це погано, дуже погано для Арсенала, що він наразі безальтернативний, тому що Жезус то вилетів, і ми розуміємо, що якщо не ставити Нкетію, тоді хто? У мене, наприклад, немає відповіді на це запитання. І я не думаю, що це якесь недопрацювання Арсенала. Ну, напевно, хотілося б ще, можливо, бачити якогось такого високого бомбардира таранного типу, так би мовити, от як Діопа Орігі в Ліверпулі. Він то колись Свої очки до чемпіонства Ліверпуля приніс, а в Ліверпуля зараз такої, а в Арсенала зараз такої людини нема. Подивимося, чи буде між цим різниця між чемпіонським Арсеналом, чемпіонським Ліверпулем, перепрошую, <laughs> оговорився, і, можливо, чемпіонським Арсеналом. Чи зіграє це свою роль. Ну, розумієте, що я маю на увазі, десь там в кінці високий футболіст був би корисний. В Арсенала такого нема насправді, захисників хіба що запускати. Якщо говорити про чемпіонську гонку, то неможливо не згадати матч Арсенал проти Манчестер Сіті. Я, на жаль, його пропустив, тому що ці от переноси посеред тижня, там де Ліга чемпіонів, ну все-таки плей-офф дивитись цікавіше, погодьтесь. Я вже не буду його передивлятись, дивився там аналітику, статистику. <laughs> Цікаво, що зліва в захисті грав Бернардо Сілва. Ми про це на каналі говорили, що відхід Жао Кансело з команди ще Пепу аукнеться. І от вже в матчі проти Ноттінгем Форест знову ж таки втрата очок. Там знову Бернардо Сілва, я дивлюсь, грав зліва в захисті. Ну, якби це те, що я казав. Це от молодий футболіст, англієць, який також грав в ролі Зінченка, типу, зліво в захисті, зміщався в центр. Ніхто не гарантує, що він буде грати далі на такому рівні прем'єр-ліги. І мені здається, що Гвардіола після матчу з Тоттенхема, де він там обрізав, не був надто яскравим, присадив його трохи на банку. Ну, подивимося, як складеться його кар'єра. Але прямо зараз в Манчестер Сіті також є свої проблеми. Тож чемпіонська гонка обіцяє бути цікавою в Англії. Ну, ось такий ось випуск по прем'єр-лізі англійській. Ви підписуйтесь на канал, кому таке цікаво, бо там зараз будуть Єврокубки, Шахтар буде з Реном, матч відповіді. Будемо обов'язково розбирати на каналі. Пишіть ваші коментарі, що думаєте про цей матч, що думаєте про гру Зінченка. Буду радий все прочитати, відповісти, звісно. Всім щасливо, до побачення.